Шановні колеги, будь ласка, не розходьтесь, тому що це буде стосуватися всіх. Це питання щодо прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум, який зараз закладається для наших з вами співгромадян, він абсолютно не відповідає тим потребам, які є. Сьогодні, коли спілкуєшся з людьми з інвалідністю, коли спілкуєшся з нашими малозабезпеченими верствами населення, ми розуміємо, що це абсолютно не відповідає тому, що насправді ми можемо побачити в магазинах, що це не відповідає тим реаліям, в яких живе сьогодні суспільство. Тому ми пропонуємо прирівняти прожитковий мінімум, щоб складав не менше аніж вісім тисяч гривень, як мінімальна заробітна плата. Так само нам треба буде перейти до того, щоб прирівняти тарифи для наших вчителів до мінімальної заробітної плати. Я прошу.